Олександр Кобець, херсонець, сьомий місяць живе в Тернополі. Волонтерством займався і в рідному місті. Переїхавши, почав допомагати у волонтерських центрах. Наприкінці березня запустив власну гуманітарну програму для переселенців з Херсонщини.
Ми кожен і кожна під час цієї війни щось маємо робити для того, аби або наближати нашу перемогу, або якось допомогти людям, які опинилися в скрутній ситуації. Ну і, власне, найменше, що я можу, можу робити, це волонтерити, щось кудись привозити, щось комусь відвозити.
Перша допомога, розказує координаторка гуманітарної програми Тетяна Шкодівська, була для переселенців, які переїхали до села Міженець Львівської області. Усі продукти, розказує дівчина, розвозилися власною машиною.
Спочатку всі наші знайомі дивувалися, скільки ж ви там зможете помістити в таке невеличке авто. А вперше ми змогли завантажити близько однієї палети продуктів харчування. Останні кілька коробок з макаронами вже розпаковували і <laughs> просто пакетами, кілограмом фасували, запаковували в ті пусті місця. І з того часу це авто бачило дуже багато <laughs> гуманітарної допомоги від продуктів харчування до памперсів, до засобів гігієни, ковдри.
Крім продуктових пакетів, роздавали по сто порцій гарячих обідів для переселенців, розказує Олександр Кобець. Допомагають і тим, хто залишився в окупованому місті, закуповують і відвозять ліки та засоби гігієни.
Ми запускаємо е, таку чергову віху нашої гуманітарної програми, або, можливо, це окремої гуманітарної програми стане. Ми починаємо на повну силу допомагати армії. Е, і це також пов'язано з тим, що приходить осінь, приходить зима, і ми будемо старатися забезпечити наших захисників е, такими засобами, як якісь намети, якісь дощовики.
Нині в команді, розказує Олександр Кобець, п'ятнадцять волонтерів, херсонці та місцеві, які працюють і вдень, і вночі. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.